Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, бути чи не бути, або так чи ні, щоденний наш розклад на три варіанти на 4 липня 2025 року. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так, справедливість. Якщо на цей день хтось планував відвідати якісь державні заклади для вирішення своїх питань, або вирішити робочі питання, можливо, якісь юридичні питання, питання, що пов'язані із законом, то все у вас вийде вдало. Ну, це взагалі вам вийшов кармічний аркан, коли вам потрібно дотримуватися будь-якого закону, порядку, і, звичайно, на цей день у вас, можливо, буде стояти перед вами якийсь важливий вибір. Для когось, можливо, будуть судові справи в цей день, але вам варто розуміти, що все буде по справедливості. Тобто кожен получить і отримає те, що саме він заслужив. На роботі також будуть вдалими заключення якихось контрактів, проведення переговорів, тобто ви зможете оформити папери і урегулювати певні питання. У особистих стосунках також, можливо, взагалі у вас в цей день буде розподіл обов'язків, але будете відчувати деяку прохолоду, відстороненість. Ну, це може говорити про те, що саме в цей день у вас просто почуття боргу буде грати першоступеневу роль. Ну і підказка для вас йде така, що будь-які питання в цей день вирішуйте тільки офіційним шляхом. І перед кожною дією вам потрібно все виважити і проаналізувати. Ну, тобто всі фактори, які впливають на ваші питання. Також ваші рішення повинні бути обміркованими, вам потрібно дотримуватися всіх правил, формальностей, діяти у рамках закону. А питання, які будуть виникати, будуть потребувати урегулювання і домовленості. Тому будьте готові до того, що ви зможете вирішити все тільки офіційним шляхом. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Лицар кубків говорить вам так. Можливо, для когось це очікується на гостину приїзд якоїсь ну, когось із вашого знайомого, минулого. Швидше за все, це може бути людина із вашої родини. Загалом день у вас буде такий емоційний, можливо, будуть виникати якісь нові перспективи, або хтось отримає якусь приємну пропозицію, або з'являться якісь такі можливості, які вас будуть ніби заманювати.
Ну, а також ви можете звернути увагу, що якщо вам хтось буде робити в цей день компліменти, хвалити вас, це буде нещиро, людина просто в очі вам так світить. Ну, а ще в когось може бути поїздка із близькими людьми. Ну, отримати можете звісточку, або хтось отримає запрошення на романтичне побачення для тих, в кого немає партнера наразі, або тільки стосунки зароджуються. Ще, можливо, у вас на цей день буде бажання зробити так, щоб на вас звернули увагу оточуючі. Ну, тобто вам захочеться чимось відокремитися, щоб вас помітили і похвалили. Загалом у вас цей день уявлення буде так сильно гарно працювати, але при цьому всьому ви будете сильно такі чуттєві, що можете швидко образитися, або будете, ну, ображатися, навіть якщо вас хтось буде там критикувати, навіть якщо це буде справедливо. Тож підказка йде для вас така, щоб в цей день не накладайте на себе зайвих обов'язків, дослухайтеся до голосу душі і дозвольте собі приємні емоції. Ну, тобто займайтеся тим, що буде приємно для вашої душі. Більше спілкуйтеся з близькими людьми і не відмовляйте собі у якихось задоволеннях. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Закохані говорять вам так. Ви, можливо, на цей день будете стояти перед якимсь вибором, щось вам, можливо, потрібно вже з'ясувати, прояснити або визначитися із своїм напрямком. Тому вам потрібно <clears throat> робити це все дуже виважено. Можливо, на цей день вам протягом дня буде надходити якась інформація, або будуть виникати ситуації, коли ви дійсно будете змушені робити якийсь вибір. Хтось може робити якісь покупки, відвідувати салони краси, можливо, в когось будуть зустрічі. Ну, це буде таке протягом дня, ці зустрічі у вас можуть відбуватися. Загалом це день, коли у вас буде багато спілкування, контактів різних, ну, як ділові, так і особисті. Ще на цей день буде актуальними питання партнерства. Ну, а на роботі, можливо, виникнуть нові пропозиції або нові можливості, а хтось, можливо, буде взагалі обирати новий напрямок. Робота в когось може бути за сумісництвом. Ну, а в особистих стосунках взагалі це такі, можливо, будуть знайомства, коли у вас йде період, ну, закоханості, залицяння. Але це не говорить ще поки про те, що ви вже готові вступати в шлюб. Просто у вас саме такий період романтичних побачень. Можливо, також у вас в цей день будуть все ж таки і якісь і коливання, і сумніви щодо ваших стосунків. Але ці стосунки, якщо ви хочете зміцнити, вони повинні будуватися на загальних інтересах.
Тобто у вас цей день, можливо, хто тільки познайомився, або ви тільки зустрічаєтеся, у вас є якась захопленість, але поки що чіткого бачення результату ваших стосунків ви не бачите. Ще є така вам підказочка, хто хотів би познайомитися в цей день із людиною для спілкування, для стосунків. Більше відвідуйте якісь загальні заклади, можливо, якесь кафе, або десь на прогулянку в парк можете зустрітися. Ну, тобто, можливість у вас є. А хто на цей день у стосунках буде вирішувати, чи потрібно вам зближуватися з партнером, чи ні, то ця карта вам підказує так, вам потрібно зближуватися. Підказка йде для вас така, щоб при прийнятті рішень ви звертали увагу на свій внутрішній світ. Тобто обирайте, хочете ви того чи не хочете, потрібно вам воно чи не потрібно, чи відповідає оця зовнішня реальність вашому внутрішньому стану. Приведіть себе в гармонійне положення, тому що то ваш вибір повинен йти від потреб вашої душі, а не від того, що буде диктувати середовище. Більше спілкуйтеся з різними людьми. Тож бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.